Яна Яковенко.
Добрий день. Я хочу передати привіт задній парті, яку я чула більше, ніж виступаючу. Тому дуже прошу, по- <laughs> проявіть до мене повагу. Колись я так сиділа на задній парті, і біля мене сидів студент, і він прийшов не під зеленим змієм, я не знаю, як його зараз називають, під травою, і ходив викладач, і чого-то у нього якісь свої процеси відбулися, і викладач стоїть над цим студентом, а студент, ну, як це сказати, культурними словами, я не знаю. Да, і він такий дикий регіт на всю аудиторію. Мені так було соромно перед цим викладачем, так було шкода. І мені дуже не хочеться бути в ролі цього викладача, коли мене не чують і відбуваються якісь в мозгах свої процеси. Тому послухайте мене, будь ласка. Ішла степом смертенька, ніжки босії, несла долі дві на коромислі, прилітала ластівкою чорнокрилою, припадала до грудей грудьми білими. Ой, дівчино, брови лезо, очі криця, із відерця свого дай напиться. Дзвенить співа шабелька, сталь свячена, скажи, звідки ж де наречена? Як сам знаєш, соколе, вибирай. Бачиш, хлюпа бідонька через край, поколола ніженьки по стерні, де несла я щастячка лиш на дні. А мені не звикать біду бідувати, чекай, скоро приведу я сватів до хати. Дай могилу за дружину, за дітей волошки, не скупися, наливай пригоршню ще й трошки. Розливала, набирала, коромисло гнеться, по босому сліду гайвороння в'ється. Ішла степом смертенька по полові, у відерцях аж по вінця крові. Ми з тобою дорослі і мудрі, і не зробимо більш дурниць, наші долі заплетені в будні, дорогих нам сердець і лиць. Це не зміниш єдиним махом, тільки там, де пропаща війна, твоє серце, моє серце тріпоче птахом, і ти мрієш його упіймать. Знов рояться слова безликі і летять аж туди, за межу, щоб почути крізь вибухи й крики, що ніколи тобі не скажу.
Укладає мати своїх діток спати. Ой, синочечки мої, дочечки, в вишиваночках у трунах лежать. Посилає мати в небесні палати, любий боженька, зцілуй вавочку, зціли раночку в діток у очах. Чи ж думала, діти, я вас хоронити? В росах купаних, вітром люблених, молоком з грудей воленька текла. Душами й тілами росли коло мами. Цілувала я босі п'яточки, босі душеньки. Знов не зберегла й знову вибирати, кому помирати. Маму спинами затулили ви, крівці крапельки я всі зібрала. Замовкли зозулі, несуть діток в люлі. Я периночки й простиночки стелю чорнії. Буде м'яко спать, біда згине вірою, вернетеся з вирію, вродить діточок, як мачиночок. Більш ніколи вас смерті не віддам.